Загартовуємо не лише дух, а й тіло. Під таким гаслом відбулися заходи з нагоди відзначення Дня молоді, який вже другий рік поспіль святкуємо дванадцятого серпня. Основною локацією був стадіон «Спартак». В рамках святкової дати проходили змагання з баскетболу серед вихованців Коростенської Д Ю С Ш на призи почесного громадянина міста Коростеня Ігоря Хошаби.
От ми запланували такий провести турнірчик серед всіх вікових категорій вихованців Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи. На призи почесного громадянина Хашаби Ігоря Юрійовича. Нас підтримала в цьому Коростенська міська рада, народний депутат України Володимир Юрійович Арешонков. По-перше, проводимо ці змагання для того, щоб трошки відволікти дітей від тої ситуації, що відбувається в країні, щоб вони трошки психологічно перезагрузилися. Також проводимо, щоб вони десь побачили свій вихід, бо трену-, тільки тренуватися воно теж не, не цікаво, десь мають бути і, і змагання трошки, щоб вони побачили це. Ну і, звичайно, щоб батьки прийшли, підтримали, поболівали, подивилися, що наші дітки навчилися, чого ще не вміють, над чим потрібно працювати.
Вже з десятої ранку у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» вирував спортивний дух змагань, а о дванадцятій годині відбулося урочисте відкриття.
Я вас щиро вітаю всіх з Днем міжнародної молоді, який ми відзначаємо в нашій державі Україна. І в зв'язку з цим проходять багато різних заходів, в тому числі змагання по баскетболу, який в нашому місті зайняв чільне місце серед спортсменів, серед молоді. Я всім і молодим, і всім нашим коростенцям, нашій громаді зичу, щоб ми займалися спортом, щоб він займав велике чільне місце в житті кожного із нас, коростенців, і щоб е, така складова, як здоров'я, завжди було при нас. Ну і зрозуміло, що в ці дні, в ці вже роки ми е, щиро вдячні Збройним силам України, які борються з російським фашизмом, які все роблять для того, щоб ми перемогли і щоб ви могли сьогодні жити під мирним небом.
Змагання з баскетболу проходили за підтримки народного депутата України Володимира Арешонкова.
Всі, хто зібрався сьогодні в цей надзвичайно красивий, світлий день, для того, щоб провести його в активному такому режимі, для того, щоб вшанувати людину відому не тільки на Коростенщині. Ігор Юрійович за своє спортивне, активне, довге життя відзначився в багатьох регіонах нашої держави. Тому дійсно сьогодні він є прикладом для підростаючих поколінь. Тому дай Бог йому здоров'я. Дякуємо сьогодні міському голові за те, що дбає про продовження спортивних традицій, не тільки волейболу. Коростень – спортивне місто. Тому Займаємося спортом, гартуємо тіло, дух, віримо в наші Збройні сили, сили територіальної оборони. Всі разом до перемоги! Слава Україні!
Цього дня вболівальники отримали насолоду від змагань, адже мали можливість спостерігати за спортивними навиками як підростаючого покоління, так і досвідчених баскетболістів. Усі учасники змагань були відзначені грамотами та подарунками. Паралельно на ігровому майданчику стадіону «Спартак» з одинадцятої години проходили спортивні активності в рамках проєкту «Активні парки. Локації здорової України» та змагання з волейболу, шахів, шашок, бадмінтону, армреслінгу. Усі охочі мали можливість спробувати свої сили у тому чи іншому виді спорту. Сьогодні от спортивні заходи проходять під гаслом «Загартовуємо не тільки дух, а й своє тіло». Як ви загартовуєте своє тіло?
Ну, я займаюся спортом, ходжу в зал. Іноді люблю за- позайматися армреслінгом. Е, Ми активно цим займаємося в школі, так, на перервах.
Я також люблю ходити в зал, також я займаюся бігом, люблю бігати, доволі часто це роблю. Ну і любимо з хлопцями також виїхати на кар'єр, покупатися, пострибати. Загалом ось так. Також на велосипедах любимо кататись. Ось так.
Ну, взагалі, радите загартовувати своє тіло, от, долучатися до спорту?
Так, це дуже корисно, це дуже, дуже добре впливає на психологічний стан, на духовний. Також я всім рекомендую приймати холодний або контрастний душ. Він, ну, дуже впливає добре на ваш стан і на ваше здоров'я.
Я займаюся армреслінгом сім років, тренер Немержицький Богдан. Ну, прийшли з хлопцями. Це мій учень і спаринг-партнер Володимир. І ми прийшли, ну, трошки позайматися, відпрацювати на, на, на техніку. І також,
Наскільки важливий спорт для молоді, скажіть, будь ласка?
я думаю, що дуже важливий у наш час, тому що це насамперед здоров'я, в першу чергу. Ну, дівчата люблять спортивних хлопців теж. І для себе.
Міський голова Володимир Москаленко також загартовує своє тіло і радить іншим займатися спортом, адже переконаний, що спорт – це здоров'я.
Рання зарядка в шість ранку, я на річці завжди, на турніках. Е, ну, так уже багато десятки років цим займаюся. І рекомендую всім нашим коростенцям по можливості, хто вранці, хто вечором, займатися спортом, підтримувати своє здоров'я, щоб ми менше зверталися до охорони здоров'я, до медицини. Тому е, Хай живе наша молодь, хай процвітає наша молодь, хай всі громадяни нашої територіальної громади займаються фізичною культурою.
Молодість – це творчість і натхнення, енергія і запал, пізнання і самоствердження. Це час пошуків, відкриттів та реалізації найсміливіших сподівань. Та головне сьогодні для нас – це життя під мирним небом. Крокуємо впевнено разом до перемоги. Цей день обов'язково настане, і саме молодь визначатиме шлях подальшого розвитку нашої держави.